Так, всім привіт. Коротше, я, ну, додивився, от, ну, було, що додивився цей прицеп тоді же. Тепер, коротше, я прийшов, щоб скоротити, забрати лишні рамочки там і, коротше, там, кому треба, може додати там якісь корма. Так. І запитували ось так. Чи не запізно я хочу дати їм ще сироп. Ну да, в принципі, до 5 вересня добре було б їх загодувати. Ну, до 5 числа не вийшло ніяк цей прицеп забрати. Цей прицеп до 5 числа не вийшло забрати, і вони лишилися на своїх кормах. Я, коротше, там, ну, декотрим сім'ям дав по 2 літра сиропа тут на прицепі. І, коротше, вони його беруть, ну дуже-дуже беруть його слабенько. Коротше, бо у нас зараз трошки прохладно, і якщо було б тепліше, вони б його забрали. А так як зараз трошки прохладно, вони його не дуже беруть. Тому в мене є рамочки. Ну, прямо вже тут за заставною в цих сім'ях, що я скорочу гнізда. Ось так. І я зараз, ось тут зараз видно, що тут гніздо. Тут гніздо зараз має 3, 6, 9 рамочок. І я скорочу зразу гніздо на 6 рамочок. Нема різниці, наскільки бджоли сидять, я скорочую на 6 рамочок. Скорочу на 6 рамочок і лишні рамочки, ось крайні. Ось такі рамочки я розпечатую і ставлю за заставну.
І ставлю ще по дві полоски, коротше. Там полоски, в принципі, можна давати. Ну, зараз ще можна давати, у нас зараз ще не є так холодно, щоб їх не давати. Ось так. І ці рамочки я буду розпечатувати зараз за заставною. А порожні рамочки такі, ну, в яких вийшов розплод, то ці рамочки я буду забирати. Ось тут видно, що вийшов розплод. Ось. Да, немає нічого тут. Такі рамочки я буду забирати від них. Ось видно, що ще трошки розплод довиходить, але яйця тут немає. Я її поставлю за заставну, і цей розплод вийде і, можна сказати, постараюся декотрі, ну, сім'ї, щоб не підгодовувати там. Щоб, типа, ось тут є теж розплод, ну теж свіжо тут немає. Це вже на виході. Так, це на виході. В декотрих сім'ях вже там взагалі вже розплоду немає ніякого, там взагалі класно, там порожні рамочки забрав, повні підоставив і все. А в декотрих є ще розплод даже. Ось тут теж видно, розплод вийшов. Немає нічого. Тут так само. Вийшов і немає нічого. Ну ось заодно покажу, що я роблю з такими сім'ями. Зараз вже, ну, пізно вже кормити. Ну, допустимо, цю сім'ю. Це почти всі рамочки, ну, взагалі нічого почти немає. Тут залишки. Ну що тут? Тут взагалі нічого.
Зараз я покажу, як я буду збирати такі сім'ї гніздо. Якщо навіть у них нема своїх запасів, що я там, ну, коли скорочив, то в мене є тут з других сімей, я рамочки підкину і все, і, в принципі. Да, тут, коротше, тут теж немає нічого. Ось рамочка без нічого. Так. Так, крайні рамки я не киваю, вони так в зиму постійно йдуть, я з ними нічого не роблю. Так. Ось, крайня рамочка. Медова. Йде сюди. Ну, у них, виходить, у них тут більше рамочок таких хороших немає. Навіть ця рамочка, ну вона тут теж немає. Так. Я йду принесу їм ще пару рамочок. І зараз покажу, що я роблю далі. Так, приніс я рамочки. Ось. Ну, в принципі, зараз, ну, якщо навіть подумати, то бджоли зараз сироп ще беруть. Ну, не що не беруть. Просто я цій сім'ї навіть я дам 2 літра сиропу, це по-любому. Але мені виходить, що, ну, якщо б хотілося цю сім'ю, треба багато кормити, їм треба давати за 6 літрів сиропа, якщо б на то пішло, щоб починати. А мені зараз немає смислу починати так загодовувати сильно, зношувати цих бджолів. У мене є лишні рамочки, тому я і не буду цим, ну, займатися цим. Мені краще, мені легше. Таких сімей дуже мало тут на прицепі. Це перша сім'я, яка попалася, що взагалі прям в неї, ну, немає нічого. Ось так, я ставлю три рамки від другої сім'ї. Получається, у них є вже 3, 5. І ще одну рамочку я поставлю їхню. Ось цю крайню.
Шосту. Як, ну, така як запасна буде. І ці рамочки я плюс ще розпечатаю. Ці всі ж тут є, в них маломедові рамочки. Я їх розпечатаю, і вони ці залишки перенесуть в гніздо. І ще дам 2 літра сиропу їм, щоб вони перемішали. Вони коли почнуть, виходить, з цих рамочок переносити, і сироп зразу вони його розмішають і швидше його візьмуть. Так, і дві полоски я їм поставлю. Бо ці сім'ї оброблялися лише два рази на прицепі. Вони якраз розплод вже довиходить, так що можна сказати, що це ще так нормально буде. Він кліща, залишки кліща все, ну, сипеться. Ось. Такі рамочки. Ну, суттєво немає. Ну, бджоли дуже багато є ось. Ось цю рамочку з розплодом я поставлю на край. Я все одно буду рамки розпечатувати. Хоч тут відкрито розплоду немає. Ну, краще най буде так. А цю рамочку я стрясу. Ось так. Так, полоски я поставив. Зараз закриваю корпус і буду ставити ось так.
Зараз трошки потепліє, і вони це дуже швидко, цей мед вони перенесуть і його, можна сказати, складуть в тому місці, де має бути гніздо в них. Що вони собі як сформують гніздо. Повномедні рамочки я б не ставив, щоб прям такі, ну, не було де їм сідати зараз, клуб формувати. Так що, да, це такою роботою, звісно, займатися, якщо б дуже багато кількість сімей була б не загодована, то тако біля кожної сім'ї купа часу втряти, це, звісно, дуже і дуже було би недобре. Ну, якщо, ну так даже, в принципі, якщо є рамочки, це добре. А якщо рамочок, допустимо, немає, от таких з медом, а сім'я не загодована, тоді як варіант можна мед робити таку легоньку, ну, медову ситу, але дуже легоньку. Ну, щоб побільше меду, можна сказати, давати і тупо загодовувати бджолю медом обратно. Якщо багато потрібно, бо сироп вони сушать, а мед вони просто беруть і складають його в соти. І на сиропі бджоли більше буде зношуватися. А на медові вони, в принципі. А мед вони просто візьмуть і складуть, і все. І буквально через пару днів, я думаю, що, ну, це вони все посушать, ці рамочки, я їх ці рамочки заберу. І може так легенько ще подивлюся в гніздо, як вони зіклали. Якщо буде все нормально, то більше нічого їм не буду давати. А якщо, ну, я вважаю, що, ну, то в принципі розплоду вже немає, щоб вони це так з'їли. А якщо я вважаю, що потрібно ще додати, то я ще візьму якусь рамочку і розпечатаю їм і дам. Ось так. Тут з краю зараз є в мене такі кормушки на літр. Як маленька рамочка 145. То я зараз тут поставлю дві кормушки такі і налию сиропа прямо над цими рамочками.
Налию сироп, щоб вже був, ну, порядок. І так, і зараз, ну, коротше, я їх закрию зараз. І, можливо, покажу ще 61-шу сім'ю, як, ну, як у неї там діла. Так, поки зробив там, ну, вже зразу все позаливав і, ну, поставив на місце. Коротше, дощ починається крапати. Ну, я думаю, що, ну, треба, хочеться добити ось цей ряд. Получається ще 59-та. Ну, якщо дощ, звісно, не, ну, дозволить, то я це вже так як є, по-бистрому. Так, це лотки, вони були там. То я по-бистрому це попробую доробити. Так. Так. Так, давай. Так, ось, що у нас тут є? 3, 6, 7, 8 рамочок. Ось тут заставна, виходить. Це 3 я поставив, щоб рамки не хилиталися вправо-вліво. Так, полоски зразу ці я викидаю, зараз позбираю їх. Так. Так. Це теж на бік. Заставну зараз теж на бік. Так, дивимося, що тут є.
Так, це крайня рамочка. На бік. Так, це теж на бік. Ось тут лишилося зараз 6 рамочок. 6 рамочок. Ось тут якийсь розплод є ще. Ну, опять же, вже остатки розплоду. З цієї сторони вже немає. Видно молоденькі бджоли. Так, на бік. Ну тут я теж вижу, що тут сім'я. Ці дві сім'ї, виходить, ця і ця і вона теж не дуже, ну, слабенько дуже на кормах. Ось маточка. Ось теж розплод. Ну, зараз я бачу лише печатний там. Лічинок немає. Ось теж рамочка. Ну тут ця сім'я може ще навіть погірше, ніж та сусідня сім'я. І, кстати, тут є лічинка. І тут теж є лічинка, ось тут. Тут є ще розплод відкритий. Чим погано, що зараз є розплод відкритий? Погано тим, що якщо зараз починати їх слабенько годувати, от, ну не прям, ну, вони просто-напросто можуть це, ну, ці всі корма в розплод вложити і можна сказати, що то, що ти годував, то нічого, ну, з того толку просто-напросто не буде. Вони то все, можна сказати, обратно. <laughs> Тоже, коротше, от, сім'я не годувалася, а з рамки бризкає. І видно, що, ну, щось блистить, так як якийсь наприск чи що. Да. Ну, сьогодні, в принципі, було тепло, ну. Ну прям щоб таки так. Так, це ми стрясемо.
Ось так, так теж буває. І якщо є лічинка, то ця лічинка, вони можуть просто починати матку опять сіяти, і вони будуть, такий круговорот буде, вони будуть сідати, все буде йти. Так. Все буде йти, коротше, обратно в розплод. І ти, в принципі, дивишся, що вроді вже мов би загодувати, а насправді там нічого ти не загодував, то все вони у розплод скормили. В принципі, так люблю робити слабенькі сім'ї. Ну, що не вистачає бджоли, і починають вони, коротше, не вистачає бджоли, і починають вони ну, доганяти, наганяти масу бджоли. Ну, ця сім'я сильна. Чому вони так, звісно. Тут вже може бути качество матки вже не дуже нормальне, якщо вона так допізна сіє, що зараз якого числа вона. Так, ось я ставлю таку маломедову, потім йде ця розплодна, щоб трошки було у них запас. Потім йде опять розплодна. Ну, я лише на одній рамочці видів. Ні, на одній або на двох лічинка була. Ну, на цій рамочці вроді лише печатний розплод. Так, цю сім'ю я вже поставлю на карандаш. Скорше всього, цій сім'ї. Так, три, шість рамочок я по-любому тут лишу, більше я тут не лишаю. Так, у них більше шести рамочок я тут не лишаю, но я їм дам от зараз. Я цій сім'ї дам зразу за 5 літр сиропу я дам. Я поставлю сюди на дно вулика Трьохлітрову банку, у мене такі, ну, або їм і двохлітрову банку. Я їм зразу дам 5 літрів сиропа і запишу, і ту сім'ю поставлю на карандаш, можна сказати. І попробую їх я різко, щоб вони залили ці ячейки, щоб зупинити, щоб матка не сіла. Бо то видно, що матка теж така крупненька, вона. Ось видно. Оце все молоденькі бджоли. Що і тут теж ці рамки щось бризкає. Так. Так, зараз я йду принесу сироп і покажу, ось як вийшло. Три, шість рамочок. Більше я рамочок не лишаю, лише шість рамочок. Яка би сім'я не була, хоч ця сім'я на дев'ятьох рамочках була, але вона, я лишаю лише шість рамочок. Так, зараз ставлю їм теж, щоб не забув, ставлю їм зразу. Так, дві полоски їм обов'язково. Бо вони, коротше, ще тут воспитують розплод. А якщо є розплод, значить, має бути і кліщ у них. Може, і тому. Блін. Ой, не вийшло. Може, і тому матка так, ну, далі сіє. Так, ось така. Так, ось так. Так, зараз їх накриємо, бо тут є відкритий розплод. Йдемо. Наберемо сироп. Так. Так, все-таки почався у нас йти дощ. Ось яке небо сіре. Дощ іде, коротше, скажу, що я тут зробив. Ось. Я дав, коротше, сиропу. Ну, 2 літра дав, більше сиропу у мене тут не було. Розпечатав їм одну сильну рамочку і поміняв їм у гнізді оцю крайню рамочку, поклав майсильну медову, ну, таку дуже сильну медову. Получається, я прийду завтра, і вони цей сироп мали би забрати, і я їм дам ще тут одну трьохлітрову банку сиропу, і цю рамочку вони мали би посушити. І я цю рамочку опять же їм поміняю на сильну медову.
І так, я думаю, що, ну, я все одно цю сім'ю запишу, потім треба буде пізніше. Отакі сім'ї треба записувати в першу очередь, бо иначе через такі сім'ї потім починається проблемні зимовки на пасіки. Немає не корма в розплод, всі згодовують, і виходить, сім'я вроді сідає нормально, там все зимує, потім, коротше, там на якихось ізлишках кормів, а потім, коротше, починається вже нехватка кормів. І, ну, сім'я досить сильна, вона на 9 рамочках сиділа. Я зараз скоротив їх на 6 рамочок, тому, ну, така сім'я, вона зараз може потиснути даже, ну, розплоду може зараз потиснути багато. Зараз даже коли їх почну годувати, може таке бути, якщо зараз би тако потепліло трошки, то матка може обратно починати сіяти. Бо в них типу як принос йде, ну, йде принос, і це може бути, може опять корма входити. Но різко сильно цю сім'ю загодувати. От зараз 3 літра, ну, не будуть брати, сім'я сильна, тут зараз я зараз їх файно утеплю, щоб температура, можна сказати, була одна і в гнізді, і за гніздом, і вони то бистренько будуть переносити, навіть якщо не буде погоди. Ну, в принципі, все. Ось такі дві. Так ще попалося, коротше, що ці дві сім'ї взагалі слабенько було, дуже слабенько. Одна, а друга ще слабше. Показав я би 59-ту, але дощ іде. Можливо, різко подивлюся самі, а можливо і ні. Так, все, всім пока.